Доброго вечора. Сьогодні у нас рубрика порівняння. Але не просто порівняння двох видів пива, а й ще ми скуштуємо скумбрію з Варусу. Ціна в неї, мабуть, найвища з інших рибних магазинів. Це скумбрія була без голови. Якщо кому цікаво, то й її ціна приблизно триста п'ятдесят гривень за кілограм. Хоча її можна купити нам набагато дешевше. Тому починаємо куштувати. Це у нас Закарпатська першої приватної і Злата Брама. Оба напої коштують десь в районі тридцяти гривень. Зараз подивимось, які вони на колір, яка пінка. Так, ну, для початку плюс-мінус однакові. Хм. Хоча. Так. Ну, треба скуштувати, що є що. Що гідніше. Так, куштуємо закарпатське. Ну, що я можу сказати? Непоганим за смаком. Трішки кислинка. В цілому, так, місце цьому пиві бути. Це в нас Злата Брама, пробуємо. Ну, смак зовсім інший. Трішки є схожості. Немає цієї кислинки. Є трішки такої гірчинки. Ну, мабуть, воно трішки по алкоголю. Так, в ньому п'ять обертів. А в закарпатському ми маємо чотири і один. Так. Воно просто трішки кріпкіше по алкоголю. А так, теж місце цьому є. Куштуємо рибку. Що вона з себе представляє. Ну, дивіться. Структура таке собі. Зараз скуштую.
Мгм. Ну, на перший погляд, непогано. Непогано. Ну, є й намного краще. Ні, ні. Вона дуже солена. Прям цю рибу хочеться запити. Е, Цих грошей, що вона коштує в Варусі, ну, це повинна бути дуже смачна риба. Так як е, взяти красну рибу, вона дорожче гривень на п'ятдесят буде. Або ну там, ну на сто. Ну, це ні, ні. Я не то, що не рекомендую, але, як кажуть, можна знайти намного краще. І, мабуть, в якомусь рибному вона буде і коштувати, мабуть, в два рази дешевше. Тому, якщо ви хочете вкусної скумбрії копченої, то, мабуть, не треба її купа- купляти в Варусі. Що по пиву? По пиву ми, е, скажу так, от Закарпатське, ну, рекомендую, рекомендую. По Злата Брамі, ну, в нього щось, <clears throat> ну, щось не те. Щось воно не таке, як сподіваємося, глянемо, що, хто його, хто їх робить. <clears throat> І такс, якщо вам видно, Прат Оболонь. Тому воно десь по смаку як якесь оболонь світле і є. Тільки набагато крепче по алкоголю. Тому я свій голос ставлю за Закарпатське. Так. Закарпатське, мабуть, серед цієї цінової категорії вони обоє стоять плюс-мінус. Ну, я не знаю навіть, якщо в інших магазинах, але Закарпатське коштує десь в районі тридцяти гривень, ну і Злата Брама теж в районі тридцяти гривень. Ну, а насчет скумбрії, е, їй вона дуже пересолена, тому таке. Це, мабуть, на любителя прям такого, що Ось. Тому, в принципі, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьмо. Також під кінець прийшов наш інший дегустатор, але йому вже нічого не залишилось, тому він трошки, дивіться, м- мабуть, навіть розстроєний трішки кріль, але, на жаль, кролику такого не можна. Тому в нього є свої вкусняшки, так? Скажи підписникам, що в тебе все добре. Гарного вам вечора. Підписуйтесь, ще раз повторю. Це для вас як бонус.